І так, всім привіт! Це четвертий випуск «Без світла». Вечір, в якому є тільки ви, я, ну і якісь там смаколики. Ну і що ми бачимо в цей раз, це в мене знаходиться ялинка, яка тут блимає. За це я хотів би передати салют HyperX, у яких і досі нема додатку в App Store для регулювання своїх мікрофонів, і вони публікуються лише на Microsoft Store. Коротше, я нічого не можу вдіяти з цією ялинкою, тому доведеться так. Тому що у нас подкаст справді без світла, ведеться все на повербенках, і я не можу обирати пристрій для аудіозапису. На даний час в інформаційному просторі суттєво нічого не змінилося. І досі йде війна. Ідуть важкі бої на східному напрямку, інші напрямки міцно тримають рубежі. Суспільство об'єднане і всі йдуть разом до перемоги. У всякому разі, я на це сподіваюся. На календарі ще не зима, але наші хлопці вже претерпають від холоду, снігу, грязі та інших таких погодних умов. Так що я пропоную Welcome to Donate, знайдіть будь-який варіант, який вам подобається, і задонатьте туди, куди вважаєте за потрібним. Ситуація стосовно колихань у суспільстві за відсутністю світла, мені здається, почала трохи знижувати свою напругу. Тому що дійсно були такі суттєві колихання. І тому від офіційних осіб пролунало декілька заяв про те, що вони будуть старатися виходити на цифру 1-2 години відключень декілька разів на добу. І ніхто не знає, коли і за яких обставин будуть нові масовані обстріли. Я взагалі сподіваюся, що цього не станеться, але ж ви розумієте, який сусід поруч. Тому не розслабляйтесь, але не вздумайте панікувати і штовхати цю гойдалку. Спокійно і пам'ятайте, поки ці відео не виходять, світло є. Тому раджу підписатися на цей канал та поставити якусь вподобайку, тому що як ви дізнаєтесь про вихід нового відео, коли у вас буде повний блекаут? Це я жартую, краще підпишіться, щоб блекауту взагалі не було. Щось багато тут прев'ю. Ми будемо щось обговорювати, спитаєте тут ви мене. Спокійно, я ж кажу, нічого суттєво не змінилося. Тому давайте останню новину на цей час. Ну, а точніше не останню новину на цей час, а останню новину на цей час, яка в мене підгрузилася. Тому що ви розумієте, що з відключенням світла у нас ще й пропадає додатково мобільний інтернет. Так, пабліки в Телеграмі публікують пост про продаж свічки на розетці за 6735 гривень. Фірми Baobab Collection Platinum. Свічка за 6735 гривень. Ну, ви розумієте, що таку свічку можна купувати тільки в одному разі. Якщо ставити її на труну, самі знаєте кого. А на цьому у мене все. Грійтеся, кохайтеся та бережіть електроенергію. І лягайте спати.